Вітаю! Я Лазарчук Софія, здобувач освіти 9 класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі свій проєкт на тему «Біблійні мотиви у творчості як основа світогляду Тараса Григоровича Шевченка». Цьогоріч ми відзначаємо 210-ту річницю Тараса Григоровича Шевченка, який є центральною постаттю не тільки в українській літературі, а й в усій українській духовності. Саме він має найбільший вплив на життя нашого народу. Наразі, у час кривавої війни з одвічним ворогом москалем, його поезія знов набула гострої актуальності. Саме тому проблема вивчення Шевченка постає сьогодні як важливе завдання. Тож актуальність теми визначається загальним посиленням інтересу до релігії та духовності й тісним зв'язком як творчої спадщини Шевченка та його світогляду Біблії. Метою наукової роботи є визначення місця біблійних мотивів і образів у творчому доробку Кобзаря та його філософській концепції. Знаємо, що ідеологи різних часів хотіли зарахувати поета до своїх лав, таким чином використовуючи його авторитет в особистих чи соціальних інтересах. У роки радянської влади Тараса Григоровича Шевченка намагалися зобразити войовничим атеїстом, а зараз дехто стверджує, що він мало не церковний проповідник, бо часто використовує біблійні образи та сюжети. Тому ми спробували осмислити релігійність поета, з'ясувати концепцію та його світогляду. Тарас Шевченко з раннього дитинства добре знав псалми, навчився за ними читати, сам читав їх над покійниками, заробляючи собі на життя. Не дивно, що в грудні 1845 року він пише цикл «Псалми Давидові», який є переспівом 10 релігійних пісень, обираючи для переспіву передусім тексти з виразними викривальними тенденціями. Саме у них у широкому контексті осмислюється тема стосунків людей із Богом. Суспільний ідеал Тараса Шевченка будує, використовуючи твори пророків, адже основним джерелом його пророцтва була Біблія. Так, під впливом твору пророка Ісаї, поет мріє про майбутнє справедливе суспільство, коли Господь визволяє довготерпеливих вас убогих. У подражанні Ієзекіїлю, глава 19, Шевченко застерігає власть імущих від страшного кінця. Межи людьми во притчу стане, самодержаний отой плач. Як Осія звертався і застерігав свій народ, так і Шевченко застерігає земляків і навчає Божої правди й любові. Він сумує за славним минулим України, а ти пишалася колись, в добрі і розкоші, країна. Досить часто поет відштовхується від біблійної теми, філософський зміст якої служить алегоричне вираження його думок та ідей. Так з'явилися епіграфи до політичних поем «Сон», «Кавказ», «Неофіти», «Послання» і «Мертвим і живим», які допомагають усвідомити ідею цих пророків, породжуючи своєрідний перегук із Біблією. Шевченко мав тісний зв'язок із Кирило-Мефодіївським товариством, більшість членів якого щиро вірила, що по-справжньому реформувати суспільство можна тільки на засадах християнської релігії. Основою і точкою відліку всього є Бог, якого стали забувати. У творах Шевченко показує журбу і ридання України через те, запродана жидами віра, церкву не пускають. Проте Шевченко робить велику різницю між Богом й живої правди і візантійським софом, що його царі взяли у свої руки, поставили собі на службу, зробили помічником третього відділення, сам у Бог у нас. Тому Кобзар завжди завзято воює проти дійсного викривлення науки Христової православної церкви в Росії. Шевченко, як його герой Перебентя з автобіографічної поезії, жив у повсякденному діалозі з Богом.
І то вже з дитинства. У дусі цієї зворушливої ідилії написаний вірш «Мені 13 минало». Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. Нараз слова хвалили Бога, вставлені мову людей, але придивившись, побачимо, що це насправді сам поет прославляє Бога. Поет використовує різноманітні біблійні образи на різних рівнях, утверджуючи значущість християнської моралі для людини, що свідчить про постійну присутність Бога в його житті. Ґрунтуючись на вище зазначеному, ми визначились, що без Біблії, без її морально-етичного і естетичного досвіду неможливо зрозуміти всю глибину та багатогранність Шевченкової творчості. Для своїх творів Тарас Шевченко брав із Біблії вислови, афоризми, цитати, сюжети, Марія, символи Христа, Голгофи, образи персонажів, жанри, церковну лексику та ідеї, використовуючи книгу книг як джерело сюжетів, тем, цитат для епіграфів. У всіх таких творах вихідною точкою для Шевченка є Україна. Саме на основі Біблії формувався світогляд Тараса Шевченка. У ній поет шукав відповіді на споконвічні запитання, однак його релігійність не догматична, а жива, стихійна, як саме життя. Також Шевченко різко виступає проти спотворень Христового вчення Російської православної церкви, проти візантійського софа, якого царі поставили собі на службу. Поет викриває російське православ'я як ідеологію та знаряддя московського царизму. Як бачимо, релігійність Тараса Шевченка формувалася від раннього читання Біблії в дитинстві до глибокого творчого осмислення. Тарас Шевченко творчо осмислює біблійні тексти, проєктуючи їх на українську дійсність і стверджуючи, що релігія – необхідна умова існування людини. Отже, можна зробити висновок, що фундаментальною основою філософської концепції Тараса Шевченка є Біблія, але не як просто культова книга, а як основа його етики. У центрі філософського осмислення світу знаходиться людина, Україна, Бог. Тому філософські релігійні погляди письменника виявляються насамперед в етичній оцінці людського життя, вищим критерієм якого виступає правда, що стає синонімом закону Божої волі. Дякую за увагу.